Вітаю вас, шановне панство. Хочу вам продемонструвати наступний такий монстр-програвач з частиною приймача. Це західна німецька Вега, не плутати з радянською Вегою. Вега з ФРН. Ось так я вам, бачите, я намагаюся зняти так, щоб ви бачили. Вбудована вертушка для вініла Dual. Модель 1218 вертушка. От, сама Vega Studio 3213 hifi. Ось так. Запустимо поки що. Продемонструю вам. Є повноцінний FM, УКВ FM до 104. Ось. Довгі, середні, короткі. Ну, фон, зрозуміло, зараз включився. Можна підключити касетну деку. Є вхід. Так, він вже грає. Надовго я не буду вмикати, щоб не блоканули. Ось це грає вінільчик. Радянський старенький вінільчик. Це для того, щоб вам продемонструвати. Цього достатньо. На приймач. Є ось така клавіатурка. Це можна собі забити в пам'ять деякі радіостанції, і ви не будете їх постійно шукати. Ось тут вихід на наушники. Це заглушка така. Оп. Стоп. Так. Ну, звісно, шукати радіостанції. Давайте ми переключимо на УКВ.
Запрошуємо до готельно-ресторанного комплексу «Південна брама».
От, будь ласка.
Традиції смаку. Сходи у льох, драбина до стріхи, шум. Ресторані «Південна брама».
І дивіться на першому каналі Суспільного мовлення.
Це враховуючи, що він шукає радіостанції без антени. Тобто приймач доволі потужний. Фонокоректор знов. Так, баланс. Низькі, високі. Все дублюється. Тобто, бачите, є німецька і англійська мови. Так що, кого зацікавив даний апарат, пишіть мені в особисті повідомлення. Хто дивиться на YouTube каналі, пишете мені в Telegram канал. Є посилання під відео. Так що звертайтеся.